Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу цікаві сіди на Майнкрафт П. Це самий простий 1-1-1. Самий простий. Перед собою ми бачимо храм. Ви, мабуть, знаєте, що там в храмі. Так, давайте зайдемо. Тільки в ловушку не попадьте. Попав. А, попав, бачите, там тіньки. Так, давайте приступимо до наступного сіда. Так, давайте цей видалимо. Наступний. Давайте зробимо сід ось цей. Мало би вийти. Я ще пробував, воно виходило на 0.12.1, я не знаю, чи воно зараз вийде. Так, давайте. Ось. 70, 59, 67, 67, 637. 637. Так. Давайте, я не знаю, чому. Так. Так, вийшло. Бачите? Деревня. Давайте зайдемо в кузню, якщо вона тут є. Плохо, нема. Але добре, тут можна пожити. Давайте. Виживання пограти. Давайте наступний сід. Давайте. Давайте 140. 140, 88, 0, 38, 38, 13. Як бачите, тут. О, ні, є. О, дивіться, бачите, класно. О, ці сіди я вам запишу в коментарях. Так, дивіться. В описании. В описании. Так, давайте, бачите? Прекрасно. Давайте зайдемо. Пускайте. Давайте. Що нафіг? Нафіг. Нафіг, попік. Свалив. Давайте подивимося, що в скринці. Тут сідло, ну, зрозуміло, залізо і хліб. Давайте, дивіться, ось тут. Тут зразу класний сід, правда? Так, приступаємо до наступного сіда.
Так, давайте настройки. Давайте попробуємо ще. 651, 90, 93, 93 і 54. Так, давай, мало би вийти. Давайте. Вроді би тут нічого немає. Ой! Вау! Вау, вау! Офигительно. Подивимося, що там у нас. Ні, файний патик. Ні. Ні. Блін. Короче, все одно. Давайте заходимо. Зайдемо. Непогано. Що там у нас? Короче, мішок там. Все. Дивіться. Можна позривати квіти. Виживання тут непогано. До наступного сіда. Не переживайте, якщо не записали сід. Я вам залишу в коментарях. Давайте наступне. 140. Ой. 140. 50. Так, що там ми? 140, 50. О, ні. 51. 90. 109. Вау, вау, воно не згорить. Дивіться. Надіюсь, тут кузня, кузня, кузня. Дивіться. Величеньке село. Я не розумію, що це таке. Мені мої однокласники кажуть, що це криниця. Я колись ще думав, що це якийсь портал кудись. Що сюди треба якийсь блок ставити. Це дуже добре, коли з піска. Тут нічого не може завалитися. Ой, я забув, що це не виживання. Вау! Ви бачили? Три меча! Яблуко, золото і хліб. Вау. Таке у нас село. Ось тут ще одна. Дивіться, кузня. Якийсь, напевно, баг, що воно тут. Не знаю, давайте. Тут непогано. Приступимо до наступного сіда.
Давайте видаляємо цей наступний. Давайте на джунглі. Так, включаємо англійську. Так, давайте вогі. Так, вогі. Де ви? Вогі. Ось це джунглі. Гарно в креативці будувати. Правда, тут скоро буде 128 блоків. Тут прекрасно. Йдемо до іншого. Так, давайте. Дальше. Я попробую, давайте на портал у край, правда, там він, але з очима. 3, 3, 5. 5. 160. І 8. Давайте. Так, село. Ось криниця. Давайте візьмемо відро. Давайте заберемо воду. Так, я забрав воду, давайте. Ламаємо. Ось, бачите? Тут важко його знайти, я можу зараз вам не показати, тому що тут ходів. Страшно. Ну, тут ходити і тут є портал. Давайте до наступного сіда ще. Давайте я вам покажу сніжний біом. Це і сніжний біом і все. Так, давайте. І він дуже довгий. 3, 3. Ой. 3, 3, 5. 160. Ой. Так, давайте. 168. Так. Що? Оу. <laughs> Вам ще один сід на село. А, так, це я вам хотів. Ой. Ой, це не цей. Цей на село. А зараз я вам покажу на цей. Давайте. Бачите? Так, давайте тепер. О, ось на цей. 140, 81, 51, 0, 65, 26. Все.
А, я ж забув, на сніжний біом вже 0.13.0 не працює. Ось я. Ось дивіться. Прекрасно. До зустрічі. Всім пока. Підписуйтесь, залишайте лайки. А коли більше лайків, тоді більше серій. Ну,